Дівчата та хлопчики миються всі разом у одній лазні, яка не має перегородок чи занавісок. Та й живуть діти у кімнатах, де не мають ніякого особистого простору. Такі порушення були виявлені під час перевірки експерткою з моніторингу прав дітей в Рівненській області у спеціалізованій школі номер один у селі Чудель, що на Рівненщині.
Умови проживання дітей в пансіоні не відповідають нормам та стандартам, а саме не дотримано площу на одну дитину. Кількість дітей в кімнатах проживання по вісім-десять осіб, що порушує права дітей на вільний простір, а також статті двадцять шість двадцять сім Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що у санітарно-гігієнічних кімнатах також порушено права дітей на приватність, а саме через відсутність розмежування між душовими кабінами. Відповідно, порушує статтю шістнадцять Конвенції ООН про права дитини.
Після перевірки до закладу надіслали рекомендації щодо усунення виявлених недоліків, на що у школі відповіли, що їм потрібен капітальний ремонт. За словами директорки, працівники своїми силами спробували організувати приватність для дітей, просто повісивши штори у лазні, адже зробити більше не дозволяють фінанси.
Що стосується лазні, то звичайно, що школа має досить вже велику і довгу історію, традиційну, гарну, але тим не менше приміщення банно-прального комбінату, лазні, вже потребують давно реконструкції, капітального ремонту. І, зокрема, це тягне за собою дуже великі фінансові вкладення.
Ще одним порушенням, яке було виявлено під час перевірки, стала недостатня площа кімнат, у яких проживають діти. Директорка закладу розповідає, школа є спеціалізованою для дітей із вадами мовлення та розладом аутистичного спектру, яких досить багато. Тож розширити площу для їхнього проживання просто немає можливості. Усе знову ж через брак коштів.
У нас щодня близько сорок відсотків дітей їздять додому, вони ночують вдома, тому що тому спальні, як завжди, на сто відсотків вони не заповнені. Так само і з лазнею. Ми користуємося її не досить часто, тому що діти їздять додому домашні, ті, що залишаються, вони можуть привести себе в порядок, помитися щодня в спальнях, де є ем, кімнати з душами, з туалетами, все як має бути.
Директорка розповідає, напередодні лютого дві тисячі двадцять другого року були виділені кошти на ремонт, але з початком повномасштабного вторгнення вони були направлені на інші потреби, тому не залишається нічого іншого, як чекати перемоги.
Напередодні лютого двадцять другого року вже було вирішено питання про фінансування обласною радою реконструкції лазні, реконструкції інших наших приміщень. Але ви розумієте, що свої корективи внесла війна. І ми чекаємо перемоги і надіємося, що це питання вирішиться вже з часом.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.